Слава нашому Богу. Ми читаємо в Дії апостолів в третьому розділі, що Петро та Іван, коли наставала та година молитви, то написано, що вони йшли до храму вместе. Мені дуже подобається це слово, коли описується про те, що вони йшли разом. І я так розумію, що коли написано, що вместе, це не тільки вони були друг з другом, разом ішли по одній стежині, разом в один той самий час ішли, вони були разом і духом вместе, вони мали одну ціль, вони мали одне бажання помолитися, вони мали бажання зустрітися з Богом, вони хотіли тої цілі, яка в них була общая. Як добре, коли ми йдемо в храм Божий із такими бажаннями вместе, разом. І ще мені подобається одне місце, яке записано у Старому Заповіті, це про одне коліно Ізраїлево. Я так дивився, там описуються всі коліна Ізраїля, але одне коліно Завулоново. Воно написано про те, що там було 50 тисяч людей. Вони були озброєні, готові воювати, але останнє слово, яке там я замітив, написано «єдинодушних в строю». Добре, коли є така риса характеру в християн, єдинодушіє. І знаєте, я чомусь так роздумував над цим коліном Ізраїлевим. Я так думаю, що так як і у всіх людей, вони жили, вони про щось піклувалися, можливо, в їх були різні погляди на життя, різні погляди щодо тої чи іншої справи, можливо, в їх були якісь свої мнення або різні погляди, але коли наставав такий час, що треба було відстояти в строю, Вони ставали єдинодушними. І неважливо, чи це був землероб, чи це був кузнець, чи це був якийсь царський представник, вони були єдинодушні. І як добре, коли дивишся на такий стрій і думаєш, що дійсно, коли така армія, коли цих 50 тисяч, вони всі вместе виступають, коли вони мають одну ціль, коли вони мають одне бажання, коли вони хочуть досягнути того, що в них є на серці, то чи дійсно воно буде так? Я думаю, що це буде да і амінь, тому що вони мають таку ціль, як добре, що коли християни, неважливо, чи двоє йдуть в храм, чи 50 тисяч, але як добре, коли є це єдинодушие, коли вони разом, коли вони вместе, коли є це одна ціль, коли їх щось одне з'єднує, це бажання чи молитися до Бога, чи приносити нужди, чи потреби, чи висказувати йому свої бажання. Хай нас благословить Господь, щоб ми приходили перед Його лице єдинодушно вместе. І я думаю, що коли ми приходимо перед Боже лице, то в нас є бажання молитися і щоб ті молитви чув Бог. Якщо Бог чує наші молитви, то ми предстаємо перед Його лицем і говоримо те, що в нашому серці є, і те, що ми хочемо, щоб Бог звершив в нашому житті. Я хочу зачитати про одного чоловіка, який також свого часу хотів, щоб Бог почув його молитву. Третя книга Царів, 18 розділ, 36 вірш. Во время приношения вечерней жертвы подошел Илья пророк и сказал: Господи Боже Авраамов, Исааков и Израилев, да познают сей день, что Ты один Бог Израиля и что я раб Твой, и сделал все по слову Твоему. Услышь меня, Господи, услышь меня. Да познает народ сей, что Ты, Господи Бог, и Ты обратишь сердце их к себе.
Ми знаємо цю подію в дні цара, в дні пророка Ілії, коли пророк Божий Ілля, він ревнував, щоб серце Божого народу воно було направлене до Господа. І для цього він збирає багато народу і збирає пророків Ваалових і добрав них на одне місце на горі для жертвоприношення. Я не буду розказувати далі, але ми розуміємо і знаємо, що там сталося. І ось предстає пророк Ілля перед Господнім лицем. І вирішальний момент, коли він має пронести молитву, і чи почує цю молитву Бог. І він молиться таким коротким словом, небагато слів, і каже: «Услышь меня ныне, и да познают день сей, что Ты один Бог». І дальше таке важливе слово, і що я, раб Твой, все соделал по слову Твоєму. Ілля, він багато старався для того, щоб виконати Божу волю. І він, стараючись, роблячи все для того, щоб воля Божа була виконана в його житті, і він з таким дерзновенням приходить перед Божим лице і говорить, що Боже, я виконував Твою волю, я робив те, як Ти говорив, а тепер я стою перед Твоїм лицем і хочу, щоб Ти в цей час почув молитву мою, і що люди ці, які стоять перед Тобою, вони пізнали Тебе, що Ти є один Бог. І це було дуже важливо, тому що в той момент, в ті дні в ізраїльському народі було велике відступлення, і ця жажда, щоб народ нахилився до Господа, вона була велика. І він дивився на те, і я думаю, що він томився в серці своєму, і він бажав добра для народу ізраїльського, і він просив, і він бажав, щоб Господь почув ту молитву, яку він приносить до нього. І ми читаємо нижче, що Бог почув, і ця жертва була прийнята, і огонь зійшов з неба, і Ми далі читаємо, що як Господь показав, проявив свою славу в той час. І як добре, брати і сестри, коли ми ходимо перед нашим Богом не тільки тоді, коли приходимо на молитву, для того, щоб помолитися, але ходячи перед Господом в цих земних своїх справах, ми пам'ятали, що нам потрібно ходити по волі Господній, по Слову Божому, для того, щоб, коли ми приходимо, щоб ми могли твердо сказати, що ми старалися робити, ходили по Твоєму Слову, по Твоїй волі, а сьогодні, Господи, Ти почуй наші прохання, наші молитви, але коли навіть і не так, то щоб ми були перед нашим Господом щирими, відвертими, щоб ми також могли сказати, що хоча, Господи, я і не все зробив по Слову Твоєму, але я каюся, допоможи мені, щоб виконати Твою волю, хай наше серце воно буде відвертим перед нашим Господом, хай наші бажання будуть відкриті перед Його лицем, щоб Бог, Він той, який є серцевидець, Він бачив наші слова, не тільки бажання нашого серця, але щоб ми могли йому висказати, щоб він почув, що ми бажаємо від нього, і щоб наше серце воно завжди бажало виконати Його волю. Хай нас благословить Господь, і ми зараз будемо молитися. І ще хотів би нагадати, Петро і Іван, які йшли в той час на молитву, вони йшли також молитися, але вони не знали, що Господь їх поведе перед цією молитвою для труда. І в той час вони потрудилися для того немощної людини. І ми також сьогодні прийшли помолитися, і ми розуміємо, що наші бажання ось бути в домі молитовному, щоб принести наші бажання перед лицем Господнім. Але як Господь, Він поведе це служіння, тільки йому відомо, бо тому що свого часу ці люди, вони не знали, як произойде це все, вони направлялися до цього дому, але Господь управив їхнім шествієм, і хай нас благословить Господь також, щоб ми приймали від Господа те, що Він хоче нам подати. Ми не знаємо, що Він буде подавати, як Він буде вести, керувати служінням, але щоб нам прийняти від Нього Його волю, хай благословить Господь. Ми схиляємо наші коліна перед Його лицем. Йому слава. Амінь.